двадцять шостого травня дві тисячі тринадцятого року Укрзалізниця ввела в дію новий графік руху поїздів на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Зі сформованих Укрзалізницею ста вісімдесяти дев'яти пар поїздів, сто двадцять пар цілорічних, тридцять шість пар сезонних та тридцять три пари призначатимуться за потреби. В зв'язку з цим змінився і графік руху поїздів по станції Олександрія. Так, зокрема, у новому графіку відсутній нічний потяг Маріуполь-Київ під номером вісімдесят три ен ша, а також потяги Кишинів-Ростов номер триста двадцять ен пе і Київ-Маріуполь номер вісімдесят чотири ен ша. Натомість через місцеву станцію курсуватиме постійний потяг Сімферополь-Київ під номером двісті вісімдесят один, час відправлення п'ята сорок чотири ранку. Окрім того, на час літніх перевезень Укрзалізниця запустила десять поїздів, які зупинятимуться в Олександрії. Ці потяги рухатимуться у таких популярних напрямках, як Євпаторія, Сімферополь та Керч. Більшість із них зупинятимуться на місцевій станції пізно вночі або рано вранці. Змінився і час відправлення постійних потягів зі станції Олександрія від кількох хвилин і до кількох годин. Незмінним залишається лише час відправлення потягів Львів-Кривий Ріг-Запоріжжя номер сто двадцять о шостій нуль вісім і Запоріжжя-Кривий Ріг-Львів номер сто дев'ятнадцять о двадцять першій двадцять дев'ять. А такі поїзди, як Санкт-Петербург-Дніпропетровськ та Ростов-Кишинів, відтепер рухатимуться у парні дні курсування. Торкнулися зміни і приміських маршрутів. Так, потяг Знам'янка-П'ятихатки відправлятиметься зі станції Олександрія о восьмій чотирнадцять ранку, а не о восьмій тридцять три, як було раніше. Тож, збираючись у дорогу, олександрійцям варто перевірити графік руху поїздів завчасно.